Всім вітаннячка, друзі. Огляд на Honda Super Cub АА нуль чотири, чотирьохтактний, інжекторний, на повітряному охолодженні, скутеретта, мопед. Е, на передачках. Тут у нас три передачки по кругу, напівавтомат. Економічна, легендарна моделька, хто не знає, знайомтеся. Так, е, рік у нас випуску нуль четверте чотирнадцятого, тобто чотирнадцятого року випуску на хром-, хромованих отаких гарнючих дисках. Це все в оригінальній фарбі, до речі, залишилось. Я вам скажу, друзі, рідкість. А, гума передня Dunlop, таке схоже, як на заводську. В новому стані гума. Взагалі без питань. Тобто шикарний такий скутер. Е, в них пробіги, друзі, хто знає, просто космічні. Їздять вони по вісімдесят, по сто тисяч кілометрів. Він в рідній фарбі, от такий блакитний перламутровий колір. Спереду можете кошечок собі поставити, в кого є потреба. Так, далі в нас ручки, в принципі, звичайні, тридцять одна тисяча пробігу. Оригінального рідного пробігу. От таке сидіннячко. Бак. Дивіться, Т О в нас було на тридцяти тисячах. Масло ультра заливають японці. Один ключик Хондела. Так, бак також під ключиком. Чистенький, гарний бак. Без питань взагалі. Взагалі, що я вам можу сказати? Хто хоче комфортний і дуже економічний апарат, це якраз і Honda Super Cub. У нас тут, як ви бачите, по колу перша нейтральна, друга, третя. Ага, тут ще й четверта є. А я їхав, навіть не вмикав. Забувся, що є з трьома передачами, а є з чотирма. Тому у нас тут чотири, як ми бачимо. Дуже економічний, там в районі літра на сто кілометрів розхід бензину. Так, по дефектах. Невеличка подряпинка тут. Старався щось підфарбувати в колір, як ви бачите. От. Переливається, блистить перламутровий гарнючий колір. Хромчик плюс-мінус живий. Рідкість, друзі, в такому стані знайти, тому хто хоче собі от такого апарата, і гума передня, задня, нова абсолютно, і що передня, що задня Dunlop стоїть. Тому Як то кажуть, не прогавте. Не часто каби бувають взагалі, тим більше на от таких колесах. Так, це у нас чотирнадцять чи сімнадцять? Я щось не подивився сам. Е, сімнадцять. сімнадцять на один двадцять. сімнадцять диски, друзі, шістдесят на сотку гума, шістдесят на сто. Так, по лівій частині без подряпин, без дефектів, все супер. Єдина та на правій частині подряпинка, а так. Так, ще в нас невеличкий нюанс по склу фари. От якщо я постараюсь вам показати, так. Коротше кажучи, невеличка така, як вм'ятинка прогріта чи що. Ну, ось такий нюанс невеличкий. Його практично не видно. Дуже потрібно придивлятися, щоб побачити. Не знаю, чому він там. От. Ну, в принципі, все. Без дефектів. Буквально одна подряпинка справа і все. Так, є кікстартер. Так, тут у нас має світити лампочка, а вона щось не світить. Треба глянути. Так, тут ближній, дальній є. Поворотничок є. Так. Все вірно, повинна. Повинна... Вони часто просто відстають контакти, і буває достатньо просто відкрутити і вставити назад. Тому перевіримо. Є поворотнички, є, є бібіка. Так, все працює, окрім габаритного, габаритної лампочки. Так. Ага. Треба глянути. Згоріла лампочка, скоріш за все. Так, ну, в принципі, все. Невеличкий тест-драйв зробимо. Тихенько, чистенько працює. Питань нема. Так. Добре, що тут немає щеплення. Перша вниз. І погнали. Так. Так, до речі, на першій можна зупинятися абсолютно на світлофорах. Потім газу. Друга. Третя. Четверта.
Так. Супер, шістдесят, в принципі, біжить. Так, далі у нас після четвертої перша. Прикольний апарат, друзі. А саме головне, що він дуже економічний. Так. Так, знайшов нейтральну. Ну все, що тут е, ще додати? Ага. Є в нас бокова підніжка. Гарнючий скутер, скутер, скутерета з Японії, без пробігу по Україні, в рідній фарбі, в прекрасному стані, тому не прогавте. Ще раз, друзі, всім дякую за увагу. Заходьте на Telegram-канал, дивіться інші варіанти на продаж, кому не подобається каб. І підписуйтесь на YouTube канал. До нових зустрічей. Надіюсь, найближчим часом.